Мм, яка смакота.
Mmm, yummy.
Да уж, це може затягнутися надовго. Ненсі, а може, ти трохи поквапишся? Друзі вже поснули, поки тебе чекали. Що відбувається? Ненсі ще їсть? Який жах! Енні, не будемо чекати, і ти почнеш. Із задоволенням я впораюсь з цим гігантом набагато швидше, ніж Ненсі зі своєю крихіткою. Вау! Пахне просто приголомшливо. Спробуємо. Мм, яка смакота! Ням-ням. І з однією паличкою я впоралась. Залишилась друга. Дивіться, з нею я впораюсь в два рахунки. І так, ловлю. Ось це так, Енні. Ти схожа на жирафа. Ну так, це було дуже ефектно. Тед, може, ти з'їси свій твікс? Так, може, Ненсі вже закінчить? Вже це я із задоволенням. О, стривайте но. Дивіться. Рррр. Ненсі, я твікс-тигр. Прийшов з'їсти тебе та твій твікс. У вас якийсь зоопарк. Припини дуріти, їж уже свій батончик. Можна було й вічливіше. Зараз все з'їм. Мм, як же це смачно.